Одне з найрозповсюдженіших питань наших інвесторів – а чи побудуєтесь ви, а чи здасте ви об'єкт вчасно, а чи не буде затримок? Що ж, давайте розбиратися. А у відповідь ми можемо лише посміхнутися та з гордістю продемонструвати вам ті об'єкти, які ми побудували та здали в 2022 році, дуже непростому році для нашої держави. Побудували, здали, запустили та відкрили гостинно свої двері для обслуговування наших гостей. І повірте, ми робили, робимо і будемо це робити дуже якісно. Ми будемо розбудовувати і надалі курорт Буковель, створюючи новий рівень бізнесу та сервісу для наших гостей. Один з об'єктів, який ми побудували в 2022 році, побудували, вчасно здали, і об'єкт вже гостинно відкрив свої двері для наших гостей, це об'єкт Rest&Ski. Ми хочемо закохати вас в нього так, як кохаємо його самі, і запрошуємо вас на екскурсію.
Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love?
Сучасний ресторан з авторською кухнею від одного з найкращих шефів України. Ну і дитячий клуб для яскравої організації дозвілля для наймолодших наших гостей. Апартаменти, які здаються ось саме в такому виді. Апартаменти, в яких є все – від якісного ремонту, умеблювання, побутової техніки до текстилю, пухкого халату і рушничків. А ось так ми робимо наші спа. До речі, спа в Rest&Ski – одне з найбільших та найсучасніших в Буковелі.
Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love.
Також є паркінг, який одночасно слугує і укриттям, і місцем для збереження ваших автомобілів. Окрім того, є котельні та свої власні генератори, які забезпечують безперебійне та комфортне функціонування закладу.
Отже, ми будуємось, розвиваємось і не збираємося зупинятися. Будуємось навіть в найважчі часи для країни, навіть тоді, коли інші зволікають і вичікують кращої нагоди. І наступний об'єкт, який ми будуємо і вже активно продаємо біля 2 місяців, це об'єкт Glacier. Більш детальну інформацію по цьому об'єкту ви можете дізнатися на нашому сайті або у відділі продажів. Чекаємо вас!